Привіт! Сьогодні поговоримо про переваги SSD дисків. Чому SSD-диски крутіші за звичайні HDD? Після цього відео ви, можливо, теж захочете перейти на SSD-шки. Отже, що ж таке SSD та HDD? HDD, або жорсткий диск – це такий собі магнітний грамофон, який зберігає дані на спеціальних пластинах. SSD, або твердотільний накопичувач, це як гігантська флешка, яка використовує флеш-пам'ять. А тепер про переваги SSD. По-перше, швидкість. Вони в рази, а то й десятки разів, швидші. Операційна система завантажується миттєво, програми та файли відкриваються в одну мить. В офісах, де час – це гроші, така швидкість – просто скарб. По-друге, надійність. В SSD немає рухомих частин, тому вони не бояться падінь чи тряски. Ваші дані в безпеці. По-третє, енергоефективність. SSD споживають менше енергії, що важливо для ноутбуків, батарея триматиме довше. А ще це добре для нашої планети. Звісно, є й мінуси. SSD поки що дорожчі за HDD, але ціни постійно падають. Також в SSD обмежена кількість циклів запису. Але не хвилюйтеся, для звичайного користувача цього вистачить на довгі роки. Які ж бувають SSD? Є SATA SSD, вони дешевші, але й трохи повільніші. А є NVMe SSD, вони підключаються через PCI і просто літають, але й коштують дорожче. Тож якщо ви досі на HDD, можливо, час перейти на SSD, ви отримаєте значно вищу швидкість, надійність та енергоефективність. І хоч доведеться трохи більше заплатити, воно того варте. Давайте детальніше розглянемо, чому швидкість SSD настільки важлива. Коли ви працюєте з великими файлами, такими як відео або графіка, швидкість читання і запису даних може значно вплинути на вашу продуктивність. З SSD ви зможете редагувати відео без затримок і швидко зберігати великі проекти. Це особливо важливо для професіоналів, які працюють з мультимедійним контентом. Крім того, SSD допомагають зменшити час завантаження ігор. Геймери знають, як важливо швидко завантажувати рівні та уникати затримок під час гри. З SSD ваші ігри будуть завантажуватися швидше, а ігровий процес стане більш плавним. Ще одна перевага SSD – це їх безшумність. Оскільки в них немає рухомих частин, вони працюють абсолютно безшумно.
Це особливо важливо для тих, хто працює в тихих середовищах або просто не любить зайвий шум. І не забувайте про компактність SSD. Вони значно менші за HDD, що дозволяє створювати більш компактні та легкі пристрої. Це особливо корисно для ультрабуків та інших портативних пристроїв. Тож, якщо ви шукаєте спосіб покращити продуктивність свого комп'ютера, зменшити час завантаження ігор або просто хочете тихий і компактний пристрій, SSD – це ваш вибір. Не зволікайте, переходьте на SSD вже сьогодні. Тож пам'ятаймо, техніка спрощує вам життя, а ми забезпечуємо її стабільну роботу.